Доброго тихого дня, хоча воно вже на вечір похоже, погода дуже похмура, а я сьогодні от в ліску пасу кізки. І ось, думаю, дивлюся на природу і що я знаходжу? Подивіться, які квіточки цвітуть, яка це краса. Ось, ось, бачите? Ось. Яка краса, яка пізня пора, їх раніше не було. Не можу знайти, не привик. О, бачите, які квіточки у нас цвітуть в таку пізню пору. Я не знаю, що це за квіточки. Їх багато немає. Ось. Але трішки є. Це я побачив. І тут дуже-дуже рідко. Ось. Ось такі гарні квіточки. Маленькі. Але яка, я ж кажу, пізня пора. Які вони гарненькі. Ось. Дивіться. Отак розвернемо. О. А кізки далі бігають собі, глядять. То листячко, то щось зелене. Ось такий прекрасний день. Хоча і похмуро. Але природа є природа. А це я своїх кізок веду на спеціальну їжу, обід. Бачите, яблучка. Ось, повне яблучко. І вони їх хрумсають. Вони люблять дуже-дуже прийти ці яблучка в дички. Ось росте така дичка.
І вони такі кисленькі, досить кислі. Бо солодких вони так не люблять яблук. А ці кисленькі їдять, дуже гарно їдять. То вони дуже задоволені, бо прийшли поїсти яблучок. Бачите, як смакує мій черниш. Ось так, трошки пасем, трошки таке застілля під обід. І нічого. І до вечора вони пасуться, походять, відпочинуть, і все буде гарно. Бачите, пасу в ліску кізоньок своїх, вони вже побігли в долину, а я йшов і випадково побачив, знаєте що, мрія, опеньки. Дивіться, які опенючки вже як пізно. 7 листопада, подивіться, які гарні. Гарні, гарні опенючки. Ось. То так нема ніде місцями. Десь є місце таке. О, бачите, які ось гарні опенючки. Ось. Побачив я, зайшов. Ось так воно. Місце таке. І вони є досить такі от, стиглі. Ось. В такій порі рідко коли є. А в вересні не було. Ось такий. Але сьогодні вже холодає. Скоро вже почнеться холод. Ось, бачите, які. Біля такого граба товстого. Ось далі. Така місцевість. Є під листячком. Ну, ніхто тут їх не збирає. Може, хтось ходив, но не побачив. Бачите, ось. Є така місцина тут.